Друзі, вітаю вас! Ви дивитеся новини Live. Мене звуть Галина Остаповець. Наразі я перебуваю у Давосі. Сьогодні тут закінчився третій день міжнародного економічного форуму, а також третій день панельних дискусій у Ukrainian House, власне, тут у Давосі. Найбільше уваги було привернуто до виступу Вадима Скібіцького, нагадаю, це заступник голови МУР, та Дмитра Кулеби, нашого міністра закордонних справ. Що сказав Скібіцький? Він ще раз нагадав про те, що Росія поновила потужні ракетно-дронові атаки по Україні, що Росія дуже швидко вчиться, вона трошки змодифікувала свої ракети, однак це не заважає українській системі ППО успішно справлятися із ними. Також пан Скібіцький нагадав три мети Росії на 24 рік. Це виснаження нашої протиповітряної оборони, виснаження нашого аеродромного комплексу, знищення наших винищувачів, а також Росія завдаватиме удари по нашому ВПК, яке все-таки дуже дошкуляє ворогу. Дмитро Кулеба наголошував на тому, що підтримка світу щодо України не змінюється. Але світу та Західній Європі особливо потрібно підвищувати свій ВПК, оскільки Путін також може напасти на одну із європейських країн. Кулеба також нагадав, що незважаючи на те, що Росія повністю перевела свою економіку на військові рейки, все ж таки наш потенціал, власне, разом із потенціалом наших західних союзників у 20 разів перевищує російський ВПК. Завтра тут останній день Всесвітнього економічного форуму. Ми не будемо підводити основні підсумки, ми будемо дивитися на їх реалізацію у наступні тижні, а то й місяці. Нагадаємо за позитивні тенденції. Саме тут, у Швейцарії, президент України Володимир Зеленський домовився із президенткою Швейцарії про проведення міжнародного мирного саміту. Очевидно, це станеться уже цього року. Як відмітили нам наші джерела в команді президента, це був достатньо потужний візит Зеленського до Швейцарії, тому теж будемо дивитися на реалізацію власне цього візиту. Ну і на кінець така жартівлива ремарка. Погода у Давосі дуже швидко змінюється. Вчора було мінус 16, а сьогодні вже плюс 5. Це ще раз нагадує про те, що світ змінюється, він швидкоплинний, але тепло обов'язково настане.